І так, частина друга. Я, до речі, забула, що я в першому відео не заклала частину першу, не підписала. Якщо я буду в цьому відео писати частина друга до такої-то теми, щоб ви розуміли, що частина буде перша, там не зазначена тема, але немає позначки частина. І так, як вищі сили бачать вашу ситуацію з цією людиною? Сигніфікація була в першій частині. І так, як? Ух. Шестірка пентаклів на дні. Це про баланс. Це про баланс давати і брати, який, можливо, у вас був. Якщо вийшла десятка мечів, то, я так розумію, не було. Також шестірка пентаклів може розповідати про те, що було розпорошено енергію і давали не тільки вам, вкладалося, чи ви, а й ще комусь. Коли є ще хтось. Ситуації, друзі, подруги, там, я не знаю хто. Але енергію не віддавали повністю, скільки, наприклад, ви віддавали. От це приклад. Зрозуміло. І так, як вищі сили бачать вашу ситуацію з вашим партнером або партнеркою? Король мечів, диявол, четвірка жезлів, туз жезлів, туз кубків. Ну, дивіться, або ваші відносини трималися, або тримаються на холодній логіці. До речі, чоловік, якщо це про нього, король мечів, так, або жінка, хтось із вас був дуже холодним, маніпулятивним, енергія розуму і мало емоцій і тепла. Так? І також щирості. Це партнер, який несе владу і відсторонений. Ви з цією людиною могли себе відчувати просто в якихось кайданах, тому що там вийшов дьявол. Тут залежні відносини, а тут відносини такого характеру і разом погано, і окремо погано. Розумієте? Тому що тут є якась залежність один від одного. Сила прив'язаності, залежності, магнетизму, навіть кармічна пастка. У вас уроки тут. І по сигніфікації я бачила, у вас уроки дуже серйозні з цією людиною. І по дьяволу. По дьяволу людину може до вас тягнути неймовірно.
Таке враження, що немає просто виходу. Тут може бути від кохання до лютої ненависті, тут може бути ревнощі, маніпуляції, до речі, по дьяволу дуже такі серйозні, тут нездорова динаміка. І вищі сили на це зазначають, ваші відносини, вони созалежні. Ви один у одного на гачку, але двері по дьяволу завжди відкрита, ви можете завжди обрати інший шлях. Тут небезпечні такі стосунки, будьте дуже обережні, по дьяволу може доводити до неймовірних потім подій. І вихід по дьяволу дуже важкий, по яким ви потім пишете і звертаєтесь до психологів, і не завжди психологи, психотерапевти можуть допомогти, тому що ламається не тільки фізика, але й психіка, іде психосоматика. Тут більше такого токсичності, потягу, залежності, ніж гармонію. Дьявол не дає гармонії. Він спочатку вам пропонує дуже яскраве, яскраве залучення один з одним. У вас навіть початок був, напевно, такий вибуховий. У вас був по четвірки жезлів, ви жили разом, спільний дах, фундамент. Але поруч з дьяволом це скоріше, знаєте, золоті кайдани, комфорт і одночасне тримання і невідпускання. Вам дуже було погано в цих відносинах. І вищі сили, і взагалі по вашій сигніфікації, яка була, там дуже сильно це показано. Там більше чоловіча енергія, яка домінувала дуже сильно. І по тузу жезлів і тузу кубків вищі сили говорять, у вас є потужний старт на пристрасть, емоції. Це як полум'я, як швидке спалах і дуже глибокі почуття. Але з всіх карт видно, що будування на бажаннях і хімії – це не про довго, це не про зріле партнерство, це про легковажність і це про поверховість. Тому що ми бачили, що імператор Сонцем не давав вам того тепла, який, наприклад, повинен давати партнер, будучи в партнерстві, перебуваючи в партнерстві, щоб і у вас було відчуття і того, що ви значимі. А там була значимість більше на себе прикута. Тому вищі сили показують, що зв'язок був, тому що там десятка мечів була.
Дуже сильний урок, дуже міцний урок. Ви після цих відносин, якщо ви вийшли, у вас є межа до і після. Якщо ви не вийшли, я вас розумію, тому що з такого зв'язку дуже важко вийти. А тут потрібна допомога, насправді допомога. І у вас є вогонь, він пробуджується, і емоції, сексуальність, і відкритий цей урок у вас більше для того, щоб ви відчули, що у вас цей вогонь і емоції, вони є. І щоб ви відчули це в собі. Не задля цієї людини, а задля себе. І не потрібно закриватися від світу, він дуже многогранний. А ваші відносини, вони більше, на думку вищих сил, так, вони мають характер відродження, але захочете ви. Та людина, яка, якщо вийшла, то вам ці відносини вам не принесуть гармонії. Я вам зразу говорю. Тут більше буде тенденція нездорова. Тобто, якщо вам боляче робили, ви повернетесь, вам буде ще боляче. Тому що людина може також бути залежна і від інших, можливо, залежностей, не тільки до вас. Ваше життя без цієї людини. Помірність, лицар жезлів, королева жезлів, паж мечів. Дивіться, без цієї людини ви виходите з емоційної залежності. Ви виходите в стан внутрішнього зцілення і своєї сили, королева жезлів. Розумієте? Це свобода і можливості. Перед вами відкриваються багато-багато дверей. І ви стаєте господарем або господарькою свого шляху, свого вогню, а не заручницею або, ви зрозуміли, так, для чоловіків, чужої думки, чужого ставлення, правил, нав'язаних вам, ламання через якісь залежності, токсичності, через тримання, відпускання, чи хто я, хто він. Ви можете дуже часто задавати таке питання. І так, у вас не було рівноцінного обміну. Ви могли дуже багато відкладатися, А людина могла тільки брати і дуже мало віддавати. І між вами так, можуть, були якісь ще персоналії, в яких людина могла теж, знаєте, вкладатися і не віддавати вам ту енергію, яку ви вкладалися, і тому ви відчували це. Коли ми вкладаємось, наприклад, на 50%, так, а ваш партнер вкладається, наприклад, на 30%, ви відчуваєте це, тому що там 20 десь розпорошено. Тому ваша зрілість, ваш магнетизм, ваша сила – це в собі. І ваше життя без цієї людини буде квітучим. Ви зцілитесь по картам, я бачу. І новий етап у вас буде етап навчання знову. Навчитися до життя, до нового життя. Але ви вже будете обережними і будете придивлятися перед тим, як